Добрий день. Так, і розпочнемо ми сьогодні з нашої нової заклички. Дітки, ви знаєте, що сьогодні у нас Всесвітній день вишиванки. Так як ми не можемо виконувати вправи вишиванки, тому що це гарно, а в нас спортивний захід, тому. Але перед цим ми сьогодні з вами будемо виконувати вправи на розвиток сили після того, як підготуємо наше тіло. А розпочнемо ми з заклички. Спочатку я вам показую, після чого ви будете повторювати разом зі мною другий раз. Домовилися? Піднімемо всім настрій і вам, і мені, та налаштуємось на гарну роботу саме закличкою. Так, вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки одягаємо її знову. А тепер давайте синхронно разом зі мною. І вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки одягаємо її знову. Так, добре, дітки, зараз ми з вами пригадаємо техніку виконання, техніку взагалі виконання та роботи на уроках фізичної культури. Для початку перевіримо, чи вам вистачає місця для виконання роботи. Зробіть, будь ласка, крок вперед. Дітки, всі зробили крок вперед, щоб я бачила. Повернулись назад, крок в правий бік, повернулись назад, крок в лівий бік. Є, повернулись назад. Тепер крок назад і повертаємось вперед. Є, бачу, супер. Ручки в сторони. Покрутились і так само перевірили, чи вам вистачає місця для виконання вправ. Є, молодці. Так, бачу, спортивний одяг у всіх. А чи у всіх спортивне взуття? Так, показали, будь ласка. Є у всіх, бачу у всіх. Все супер, ви готові. Розпочинаємо виконувати вправи. А розпочинаємо ми з комплексу загальнорозвивальних вправ. Ножки на ширині плечей, ручки на пояс. Повороти голови на два рахунки в правий та лівий бік. Починаємо в правий бік. За мною починаю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершили. Зараз ми будемо виконувати колові рухи головою на 4 рахунки з правого боку. Дивимося, як ми це виконуємо. Вихідне положення в нас так те ж саме. Ножки на ширині плечей, ручки на пояс. З правого боку через низ ми опускаємо на 4 рахунки голову і повертаємо в лівий бік. Потім так само повертаємось в правий бік.
Починаємо з правого боку, розвернули всі свої голівоньки в правий бік і через низ виконуємо кругові рухи. І раз, два, три, чотири, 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 раз, два, три. Завершили, молодці. Так, далі у нас вітрячок. Тепер дивіться, права ручка догори, ліва донизу. Прийняли таким чином вихідне положення. Так, права ручка догори. У вас права ручка догори, ліва ось, да. І дивіться, таким чином на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Права опускається, ліва підіймається. 8. Потім ми повертаємось назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, виконуємо разом зі мною. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повертаємось. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, добре. Ручки вперед, дивіться, лікті на рівні плечей, ручки догори. Ось таким чином. На раз ми випрямляємо ручки догори, на два повертаємось у вихідне положення. Прийняли вихідне положення і раз, два, три, чотири. Раз, спинка пряма, животики втягнули. 3, 4, раз, два, три, чотири. Не забуваємо за правильне дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Завершили. Ручки вздовж тулуба, ножки на ширині плечей. Виконуємо кругові рухи в плечових суглобах на 4 рахунки вперед. Повністю. Добре так, аж глибокі, да. І на 4 повертаємось назад. Виконуємо вперед. І раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два разом зі мною під мій рахунок, будь ласка. 3, 4. І раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. Так, добре. Повертаємось, бачите, приймаємо вихідне положення. Лікті на рівні плечей, долоньки дивляться, да, догори. Ось, прийняли вихідне положення, спинка пряма, ножки на ширині плечей. На раз ми розкриваємо наші ручки, з'єднуємо лопаточки, ось таким чином, але лікті не опускаємо, лікті на рівні плечей. На два повертаємо вихідне положення. Прийняли вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Разом зі мною. 3, 4, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершили. Ножки на ширині плечей, ручки на пояс, виконуємо нахили тулуба на два рахунки з рукою в правий бік. Починай і раз, два, три, чотири. Разом зі мною під мій рахунок. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершили. Ножки ширше, ширини плечей, ручки в сторони. Млин. Вправа має назву млин. На раз. Нахиляємо, дивіться, тулуб вперед, торкаємось протилежною стопою до протилежною долонькою до протилежної стопи. На два повертаємось назад. На три в інший бік, на чотири вихідне положення. І раз, два, дивимось на мене. Три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. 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 Є, молодці. А тепер ножки разом, ручки вздовж тулуба. Виконуємо нашу останню вправу для розминочки. Це стілець. Дивіться, на раз піднялися носочки, ручки вверх. На два нахилились, ручки дивляться вперед, тулуб нахилили. На чотири присіли, ручки вперед. І на чотири випрямились. Є. Зрозуміли? Ану, показали мені, зрозуміли? Так, всі себе гарно почувають. Супер, все, виконуємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І останній разочок. Три. Молодці. Так, ручки через сторони вдих. Видих, відновлюємо дихання та готуємо зараз до основних вправ. Носиком вдихаємо і видихаємо. Відновлюємо, дітки, дихання. Так, бачу, вже більшість відновили. Як ви себе почуваєте? Всі чудово почуваєте? Супер. Тоді переходимо до основних наших вправ на розвиток сили. І так, вихідне положення перше. Стаємо на коліна. Ось таким чином. Руки в замочок за голову.
Сашенька, стаємо на коліна. Так, всі, щоб я всіх добре бачила. Є, стали на коліна, стану трішечки ближче, щоб ви мене добре бачили. Ось. І дивіться, лікті розведені якомога ширше. Лопаточки з'єднуємо. Да, спинка в нас пряма, животики прям підтягнули. І в такому вихідному положенні ми з вами на раз з'єднуємо лікті, на два розводимо. На раз з'єднуємо, на два розводимо. Якщо зрозуміли, виконуємо під мій рахунок. І раз, два. Виконуємо повільно, напружуючи м'язи живота, рук. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконуємо, виконуємо, я дивлюсь, як ви виконуєте. Раз, два, три, чотири. І останній раз. Раз, два, три. Встаємо. Встаємо. Зараз наступна в нас вправа з вихідного положення. Стоячи з нахиленим тулубом вперед. Дивимось, ви відпочиваєте та дивитесь, як ми виконуємо наступну вправу. Ножки на ширині плечей, коліна трішечки зігнуті. Тулуб нахилений вперед, спинка пряма. Ручки в нас вперед. Дивіться, ось в такому положенні ми будемо виконувати наступну вправу. У нас коліна на рівні стоп. Обов'язково не виводьте коліна вперед, а ось коліна на рівні стоп. Спинка пряма, животики втягнули, ручки вперед. Тепер дивіться, на раз підтягуємо лікті якомога ближче до тулуба. На два випрямляємо ручки назад якомога далі. На три знову згинаємо ручки в ліктях. На чотири вихідне положення, ручки вперед. Але ноги зафіксовані, спинка зафіксована животиком. Зрозуміли? Спинка пряма, Сергійко, спинка пряма. Все. Дітки, приймаємо вихідне положення та починаємо виконувати вправу. Стаємо, будь ласка, боком до мене, щоб я бачила, чи правильно ви виконуєте вправу. Прийняли вихідне положення, повторили за мною. В спинки ми не прогинаємо, спинка у нас пряма. Умнічки. Є, починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, тримаємо рівновагу. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Я і підходжу ближче. Чотири. Виконуємо самостійно. Два, три, чотири. Настенька, все супер. Настенька, нахили трішечки тулуб вперед. Настенька, тулуб вперед. Ще плечі, ще вперед. Ось. І тепер таким чином виконую. Раз, два, три. Закінчимо. Все. Ножки на ширині плечей, ручки за голову в замочок. Ми будемо зараз з вами виконувати бокове скручування з підняттям коліна. Що це таке, показую. Ви відпочиваєте, відновлюєте дихання після вправи та дивимось на техніку виконання наступної вправи. Ножки на ширині плечей, ручки в замочок за голову. Дивіться, на раз ми нахиляємо нашу верхню частину тулуба в правий бік та піднімаємо праве коліно. Це раз. На два повертаємось в вихідне положення. На три все те саме, але в інший бік і інше коліно. Три і чотири повернулися. Не вперед скручуємося, а саме в бік. Задіюємо наші м'язи спини, наші м'язи живота та ніг. Все, прийняли, будь ласка, вихідне положення. Ножки на ширині плечей, ручки в замочок за голову, лікті розведені в сторони. Настенька, лікті розведені, ось супер. І ножки на ширині плечей. Постав ширше ширину плечей, отак нам, на ширині плечей, ось супер. І виконуємо. І раз, два, вихідне. Раз, два, вихідне. І тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Умнічки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Настенька, скручуйся. Скручуйся в бік. Раз, два, три. О, молодець, в тебе вийшло. Супер, супер, молодці, всі молодці, клас. Відновлюємо дихання. Наступна вправа в нас з вами широке присідання. Відновлюємо дихання та дивимось на техніку виконання наступної вправи. Дивіться, ножки ставимо якомога ширше ширини плечей. Так, стопи розвертаємо в сторону. От права стопа дивиться в правий бік, ліва в лівий. Присіли. На раз ми з вами спинка пряма, ручки в замочки на рівні грудей. Ось наше вихідне положення. Бачите, ширше ширини плечей, стопи в сторони, ручки в замочки на рівні грудей. На раз ми присідаємо, опускаємо таз на рівні колін. Раз. Потім два, три пружинні рухи, на чотири випрямляємось. Зрозуміли? Дивимося ще раз. Ось вихідне положення. Повторюємо за мною вихідне положення. Ось так, умнічки. І дивимося. На раз присіли, таз опустили на рівні колін. Молодці. Два, три пружинні рухи. На чотири випрямились.
Випрямились. Молодці. А тепер під мій рахунок. Поїхали. І раз, два, три, чотири. І раз, два. Виконуємо повільно. Три, щоб м'язи відчули навантаження. І раз, два, три. Умнічки. Чотири. Випрямились. І раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два. Спинка пряма, дітки, спинку. Тримаємо спинку. І раз, два, три, чотири. Останній раз без мене. І раз, два, три. Умнічки, умнічки, все супер. Так, і далі ми з вами зараз переходимо на останні дві найпотужніші вправи. Перше. Ми з вами з положення стоячи маємо перейти в положення планочки. Переходимо за допомогою рук. Я показую, дивіться. І раз, два, три, чотири. П'ять. Права рука торкається лівого плеча. Шість на місце, сім. Ліва долонька правого плеча на вісім на місце. І раз, два, три. Вихідне положення. 5, 6, 7, 8. Ми відпочиваємо. І потім виконуємо знову. Нам треба виконати всього 5 разів цю вправу. Готові? Дітки, готові? Так, все, якщо готові, тоді починаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Відпочиваємо. 7, 8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відпочиваємо. І раз, починаємо. Два, я слідкую. Три, чотири, п'ять. Торкаємось. 6, 7, 8. Повертаємось. Раз, два, три, чотири.
Пані Марія, у вас залишилося 2 хвилинки.
Ще раз.
У вас залишилося 2 хвилини.
3, 4. Встаємо. І останній раз давайте. І раз, два, три, чотири. Дітки, виконуємо. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Повертаємось, повертаємось. Умнічки. І так, сьогодні ми виконали з вами 5 силових вправ. Для вашого віку це є, в принципі, достатньо. Але зараз, щоб ми завершили з вами, ми маємо відновити дихання. Ручки через сторони. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. А тепер крокуємо по кімнаті вперед та назад та відновлюємо дихання, щоб я 100% знала, що з вами все добре. І вдих, видих. Вдих, видих. Відновлюємо, відновлюємо дихання. Умнічки. Дуже вдячна вам за роботу. Ви молодці, все дуже добре виконували. Дякую вам. Я так розумію, на цьому все. Ви дуже добре попрацювали. Кожному лайк особисто від мене. Дякую вам, дітки.